У дитячому місті KidsWill поступово збільшується кількість нових професій. Компанія «Данон» відкриває новий завод для дітей. Вже з трьох років дітей вчать всіма тонкощами на виробництві, а за зроблену роботу отримують гроші та вчаться правильно витрачати свій бюджет.
Детям очень нравится новая станция, которая у нас открылась. Это, собственно, завод э, по производству йогуртов «Данон». Детям безумно интересно здесь, ну, потому что мы проводим коротенькую экскурсию де- детям, показываем, а, что как происходит, то есть, и, ну, им, в общем, интересно это.
Маленькі технологи молочного виробництва відчувають себе справжніми фахівцями з виготовлення йогурту, адже зможуть не лише спостерігати за процесом виробництва, а й самі приймають в ньому участь. Самостійно доставляють молоко з ферми, перевіряють його на якість та беруть участь у процесі пастеризації та ферментації молока та спостерігають за фасуванням вже готової продукції.
При виробництві йогуртів ми використовуємо натуральну сировину, натуральне молоко, чисту йогуртову закваску і чудові, чудові смачні фрукти. І у нас є така соціальна місія. Ми хочемо продовжити життя українців на п'ять років, протягом п'яти років. І цей наш завод – це одна із таких, один із кроків, один із блоків, яким ми будуємо оцю нашу мету.
Він дуже корисний, дієтичний і смачний. Я готова за нього віддати всі іграшки.
Маленькі технологи молочного виробництва із задоволенням спостерігають та беруть участь у виготовленні улюбленого молочного продукту. Всі працівники заводу отримують смачні подарунки від торгівельної марки «Данон».